Більшість господарств недоотримують потенціал імпортних сортів озимих пшениці та ячменю через дрібні порушення технології. Сьогодні чітка схема від підготовки ґрунту до збирання. Імпортні сорти потребують високої інтенсивності. За правильної агротехніки врожайність в Україні може бути дуже гідною. Потенціал, наприклад, канадської чи німецької селекції сягає до 150 центнерів з гектара, але реальні рекорди інші. При поливі до 105-115 центнерів. На богарі в центрі, на півночі та заході від 85 до 110, на півдні та сході від 70 до 90. Для ячменю максимум близько 100, у середньому від 60 до 90. Починайте з поля. Після стерньових культур зробіть лущення дисковими знаряддями на глибину від 8 до 12 см. Після просапних проведіть культивацію на глибину орного шару. За активного відростання бур'янів застосуйте дві культивації. Першу на 10-12 см, другу на глибину орного шару. Поле обов'язково вирівняйте боронуванням і коткуванням. Мінімізуйте час між передпосівною обробкою та сівбою. Закладіть живлення завчасно. Фосфор і калій унесіть під основний обробіток. Підійдуть суперфосфат і хлорид калію або комплексні добрива. Для діамофоски зі співвідношенням 9, 25, 25 або 10, 26, 26 дайте від 250 до 300 кг на гектар. Можливі варіанти нітроамофоски 16, 16, 16, 15, 15, 15, 21, 21, 21. Орієнтири за зонами для степу. Азот від 60 до 90, фосфор від 60 до 80, калій від 20 до 60 кг у діючій речовині. Для лісостепу азот від 80 до 120, фосфор близько 60, калій близько 60. Для Полісся азот від 80 до 140, фосфор близько 60, калій близько 60. Коригуйте за агрохімічним аналізом. Підготуйте насіння. Варіант біологічного протоколу – протруйник інокулянт Ультрафіт за інструкцією виробника у комбінації з рідким концентратом гумату калію «Гуматлист» 1 літр на тонну. Або використайте хімічні протруйники Ларімар 0,5 літра на тонну, Венседор 1 літр на тонну, Тебузан Ультра 0,2 літра на тонну.
Від шкідників Канонір Ультра від 0,4 до 1 літра на тонну або Командор Грант від 0,3 до 0,6 літра на тонну. Обробляйте безпосередньо перед сівбою. Перевага біологічного комплексу – вигідна ціна, збережена схожість і додаткове знезараження ґрунту ризосферними бактеріями. Налаштуйте сівбу. Для м'яких сортів пшениці, наприклад, Квебек 117 і Прері 109, сійте від 300 зерен на квадратний метр у ранні строки до 400 у пізні. Для твердого сорту Ріно від 300 до 350. Для ячменю від 120 до 150 кг на гектар або близько 2,5-3 мільйонів схожих насінин. Оптимальні строки від 20 вересня до 15 жовтня для Полісся та лісостепу. У степу до 20 жовтня. Якщо сіяти в сухий ґрунт або пізно, збільште норму на 10% як страховий фонд. Посиліть осінній старт. Приблизно через місяць після сходів перед кущенням проведіть позакореневе підживлення. Гумат лист 1 літр на гектар у 150-250 літрів води. Мета – пришвидшити засвоєння елементів і накопичення цукрів для зимостійкості. У теплу осінь уважно стежте за шкідниками на сходах і за потреби застосовуйте інсектицид за інструкцією. Після зими дійте швидко. По мерзлоталому ґрунту внесіть аміачну селітру від 70 до 100 кг на гектар для зняття азотного голодування. Із появою бур'янів проведіть оприскування. Можливі рішення: дисулам 0,4, 0,6 літра на гектар. Гренадер або герсотил за регламентом. Гренадер Максі від 20 до 25 грамів на гектар. Також підходять альфа-дикамба і триатлон. Додайте фунгіцидний захист Ультрафіт 2 літри на гектар у баковій суміші з гумат-лист 1 літр на гектар. За перевищення порогу шкодочинності по злакових мухах, трипсах, пильщику, попелиці, п'явиці чи мертвоїдах застосуйте інсектицид. Канонір Дуо 0,05, 0,1 літра на гектар. Лютер 0,1, 0,15 літра. Димефос від 1 до 1,5 літра. Атрікс 0,15 літра. Лаготрин від 0,025 до 0,6 літра. Нокаут Екстра 0,05, 0,1 літра. Робочий розчин від 200 до 300 літрів на гектар.
У вихід у трубку відпрацюйте азот і сірку. На пшениці внесіть сульфат амонію від 70 до 100 кг для підвищення натури і поліпшення хлібопекарських якостей. На ячмені замініть на аміачну селітру або карбамід. Одночасно дайте мікроланку. Комплекс хелатних мікроелементів ЛФ зернові від 1 до 2 літрів на гектар. У складі мідь, марганець, цинк, залізо, сірка, бор, молібден, вітаміни групи Б, органічні кислоти та амінокислоти. За потреби додайте бор як стимулятор запилення. ЛФБОР 140 1 літр на гектар. У прапорцевий лист проведіть ключовий захист. Це найуразливіша фаза щодо хвороб і момент формування майбутнього колосу. Схема може бути такою. Інсектицидно-фунгіцидний препарат «Ультрафіт» 2 літри на гектар. Біофунгіцид «Фітоем» 1 літр на гектар. Гумат-лист від 1 до 2 літрів на гектар. Карбамід 3, 5 кг у 250-300 літрів води. За високого інфекційного фону проти септоріозу листка й колосу, борошнистої роси та фузаріозу колосу застосуйте хімічні фунгіциди за регламентом. Азоксин КС 0,6, 0,8 літра, Карбезим 0,5 літра, Теламус 0,5, 0,75 літра, Ауріс 0,5, 0,7 літра, Фунгісил 0,4, 0,5 літра, Полігард 0,4, 0,6 літра, Полігард Максі 0,25, 0,3 літра. Працюйте по прапорцевому листу з урахуванням температури, вологості та рекомендацій інструкції. У колосіння та налив зерна підтримайте фізіологію. Гумат-лист 1 літр на гектар плюс карбамід 4-5 кг на гектар. Додатково ультрафіт 2 літри на гектар за погодних ризиків. Збирайте в оптимумі. Починайте пряме комбайнування за вологості зерна від 15 до 20%. Затримка на 10-12 днів знижує урожайність і погіршує якість. Спробуйте цю схему на окремому полі вже цього сезону і порівняйте різницю. Для більш детальної консультації, підбору та замовлення препаратів телефонуйте до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.